Вітаю! Дякую всім, хто завітав до мене на канал. Надіюся, дане відео буде вам цікавим і ви його додивитеся до кінця. Приємного перегляду!
Ось ця краса. Така величезна квітка. Просто супер. Колір трішки вам не передається, але дуже гарна. Така масивна, масивна. Клас. Вони мені так подобаються, тільки квітнуть один день. Ось це шкода. Вітаю вас! У мене примірочка. Зараз покажу, знімаю з руки, бо вже хочу бігти на маршрутку, з'їздити в місто. От дивіться, як у мене виходить мій джемперок. Я довжину поки що не хочу додавати. Рукавчики обидва на ось такому етапі. Намагалася їх зробити якомога схожими один між одним. Обв'язочку зробила гачком. Ще поки що ниточку не відривала, ось це тіліпається. Думаю, чи можливо ще один рядочок пустити, чи не потрібно. Ну, мені сподобалось, як лягла обв'язочка, в принципі, так непогано. Так от, рукавчик не широкий. Як буду робити ось тут, я навіть не знаю. Можливо, буду зменшувати петлі, а можливо, можливо, щось інше ще придумаю. Ну, поки що, поки що ось якось так виглядає. Мені, в принципі, подобається, комфортно. Зроблю з таким рукавом, або буде три четверті, не знаю, наскільки мені вистачить пряжі. Ой, незручно. Не знаю, наскільки мені вистачить пряжі, але, ну, ось якось так намагалася поєднати. Бачите, щоб було воно між собою схоже. Тому, дівчатка, в'яжу. Хочу цими вихідними завершити і не знаю, вдасться мені випрати, не вдасться. От якось так. Якщо щось буде ще цікавеньке, покажу. Ось якось так, дівчатка, виглядає цей творчий безлад.
Там і вишивка, і шкарпетка, яку вже потрібно закрити. І тут ось мій процес тестування. Все на такому етапі завершення. І все лежить. Ну, звичайно, вишивка не на етапі завершення ще, це ще далеко до завершення, але я надіюся, що все-таки до травня з нею впораюсь. Принаймні, буду намагатися це робити. Тут рукавчики трішки вранці пов'язала. Вже покажу вам, які вони в мене вийшли. Трішки пізніше. Зараз не хочу витягувати. І зараз дещо ще покажу. А дещо це у мене є ось така бобіночка. Тобто це не бобіночка, а як його правильно називають? Забула. Пасмочка, о, згадала. <laughs> Щось таке з пам'яттю вже й магній не допомагає. Є у мене ось така пасмочка, ниточка досить тонесенька, ви можете бачити, так? І я хочу її, дівчатка, пофарбувати. Де купувала я її? Купувала я її в стоковому магазинчику в Інстаграм. В той магазинчик часто проводить такі аукціони, і виставлена була дві пасмочки. Одну я придбала і подарувала. Надіюся, власниця її все-таки пофарбувала і щось зробила з нею. А іншу залишила собі. Мені цікаво сам процес фарбування. Тому я зараз е, її ось так розмотаю перед вами. Це робитиму вперше. Я, мабуть, зніму відео таке, щоб, знаєте, залишилося і для себе, і для людей. Тут її щось так доволі багато цієї ниточки. Це ось одна така тонюсінька вона така, я навіть не знаю, ось дивіться, як її буду розмотувати. Дивіться, як її буду розмотувати на різні ниточки. Взагалі написано було, що це меринос. Як я буду фарбувати, я поки що не знаю, але відео зніму і, можливо, ви те відео побачите ще раніше, аніж цей vlog. Тому пішла, знайду, в чому фарбувати, подумаю, чи сухим і водою заливати, чи сухою фарбою засипати, чи, мабуть, таки фарбу розведу і залью уже вологу ниточку. Мабуть, буде так правильніше. Яким кольором не знаю. Купила барвник для яєць і буду щось мудрувати. Звісно, з вами поділюся результатом. Ось так, дівчатка, відбувається процес фарбування. Знімаю вам відео, розповідаю, що за чим роблю. Насолоджуюсь процесом, але бачу, що ось цей жовтий колір, якось він так, знаєте, трішки ховається в зеленому. Ну, подивимося, що з цього вийде. Мені хотілося такої весняної ніжності.
Подивимося, як це все буде виглядати потім, тому що я не думаю, що та пряжа, яка там вся за, за кадром, пофарбується гарно. Хоча ми можемо зараз припідняти ось так. Візьму вже своїми пофарбованими пальцями. Ой, там все зелененьке, дівчат, не буду піднімати, нічого чіпати не буду, хай стоїть собі. Подивимося, що з цього вийде. Поки що мені все подобається. Дівчатка, процес купання майже завершальний етап. Висохне і вже буду підключатися, вам показувати ось цю красу. Ну, дійсно, кульбабки ж, правда. Я спочатку злякалася, тому що е, дуже таке, знаєте, зелений, насичений такий зелений колір був. Аж занадто мені так здалося. Але потім, коли ось ця вся фарба зайва змилася, то, як на мене, досить непогано виглядає. Не знаю, як я буду цю пасму перемотувати, чесно. Це, мабуть, буде не один місяць робитися. Пофарбувати я пофарбувала, ой, яке красиве. Але, <laughs> ну нічого, все буде. Добрий ранок. Сьогодні ранок у мене розпочався з відео. Прокинулася раненько, вирішила відзняти закриття ось такої резиночки. Подивлюся, що в мене з цього вийшло, чи буду випускати на канал, чи ні, не знаю. Прання там переться, а, запіканка печеться. Також знімала е, відео по приготуванню запіканочки. Зараз відзніму те, що в мене вийшло, і вже намагатимуся сьогодні завантажити на канал. Сьогодні в нас неділя, двадцять четверте березня. А ще ми будемо йти десь на прогулянку і візьму, мабуть, вас з собою. Ось така запіканочка вийшла. Вона не підгорівша, це вона так здається на камеру. Зараз будемо розрізати і смакувати. Ось така запіканочка вийшла. Ми вже будемо снідати.
Так що можете готувати, відео вже на каналі. От ми вийшли на прогулянку, дивіться, тут уже весна. Весна красна. Проліски і пахне кропивою. Ось кропива, я десь наступила, мабуть, на неї. Такий запах, ой. Сьогодні вітер у нас страшенний. Красота. Дуже гарно, але щось їх в цьому році замало. Мабуть, тому що зривають багато, дивлюся, продають. Ми прийшли помилуватися. Щось у мене в селі на клумбі я привозила з Західної України проліски білі, але щось вони не квітли в цьому році. Взагалі не, я їх навіть не бачила, чи вони вимерзли, чи, можливо, я там копала та десь перекопала їх. Не знаю. Але ось тут, де-не-де. І дивіться, що у нас відбувається. Чи вода якась підійшла. Ось купа повалених дерев. І так по всьому лісі. Сухі просто дерева, і вони ось так з корінням виламані. І там, он, раніше тут такого не було. В цьому році це просто жах. Купа, ось і це ось дерево сухе. Купа дерев сухих. Чому воно так відбувається, не зрозуміло. Ось і жовтеньку ще квіточку побачили. Ось якось так прогулялися. Підемо в'язати.
Так, дівчатка, вирішила вам показати, що ж я тут нафарбувала. А нафарбувала я ось що. Такі кульбабки виходять, тільки я не знаю, мене найбільше лякає з цього всього розмотувати ось це все, тому що ниточка трішки розпушилася після прання. І дуже-дуже тонесенька. Ага. Що це буде, яке це буде, я навіть не знаю, але ось на даний момент ось така краса вийшла. І я дуже-дуже задоволена. До речі, ось бачите, ось ця бавовна, яка вже була пофарбована, вона ж не пофарбувалася. Ха-ха. Цікаво. Так що ось такі у мене справи. А ще, дівчатка, покажу вам свою готову роботу. Це ось ці шкарпеточки.
Зараз трішки це приберу. Ось такі вони в мене вийшли. Дуже класні, мені вони дуже подобаються. Я думаю, тому, кому вони дістануться, буде дуже і дуже приємно. Ось такі тоненькі, тепленькі, мохнатенькі трішки. Хелікс з витягнутими петлями. Майстер-клас не знімала. Кому цікаво, можу зняти, як я це робила. Можливо, навіть в якихось інших шкарпетках повторю, але поки що шкарпетковий календар за березень двадцять двадцять чотири в дії. До речі, не знаю, чи вам видно, видно, ось бачите, це ось така а, вовна якась повиходила з цієї пряжі. Ось так вони якось цікаво розкрилися, ось ці такі ниточки, краплення такі, бачите, з'явилися. Ось така краса у мене вийшла. Зараз відфотографую і вже відправлю в Інстаграм. Зроблю фото і відправлю. Вітаю вас! Сьогодні у нас середа, двадцять сьоме березня, і я до вас з готовою роботою, як ви зрозуміли. Дов'язала я даний джемпер в рамках тестування від Світланки Харченко. Дуже гарний опис, хочу вам сказати, дуже вдала, як для мене, посадка. Я відзняла шматочок відео, покажу вам, як він сидить на мені, даний джемперочок. Там в описі можна зв'язати футболочку або ж продовжити рукавчик і зробити довгим рукавом.
В описі йшло, йшов опис на резиночку схрещену, і обробка горловини схрещеною резинкою, і рукавчик, і низ виробу. Але я схрещену резинку не люблю, якщо ви вже пам'ятаєте, можливо, в попередніх підключеннях я говорила про це. Тому я запитала у Світлани, чи можна замінити гачком або якимось іншим, і я вирішила зробити гачком ось таке закриття, завершення. Тобто, в принципі, мені все подобається. Трішки не співпала по кольорах в, в, на рукавах, але це не критично. В принципі, вам на камеру, мабуть, навіть і не так помітно, що вони трішки різні. Ось цей, можливо, трішки є. Ось цей трішки темніший за ось цей. Але хто не знає, то, в принципі, можливо, і не помітить. Все чому? Тому що тут метраж у цій пряжі, це сто відсотків бавовна, тисяча сімсот метрів на сто грам. І вона ось такого меланжевого, чи то не меланжевого, а секційного фарбування. І дуже складно було перемотати так, щоб співпадали кольори. Спочатку я, звісно, відмотала, зв'язала тіло і ось тут рукавчики, потім уже додавала, вигадувала якось, щоб завершити. Для футболки було б взагалі ідеально, але хотіла вив'язати пряжу в нуль, тому вирішила робити так. Ну, маємо, що маємо. Якщо мені не сподобається, я, звісно, можу завжди зробити з неї футболочку, рукавчик розпускаємо або рукавчик три четверті. Це все також можливо. Хочу вам показати, що е, гарненько розправились петельки з цієї пряжі. Ось якось так виглядають, дуже класно, мені все подобається. Але думаю, що на рукавах буде видно, знаєте, як на бавовні відтопирюються ось так трішки на джинсовій пряжі, Ярнарт джинс, то також є такі, така проблема в цієї пряжі бавовняної. Ну, але, в принципі, мене це задовільняє. Коли я завершила край айкордом і побачила, що в мене ще залишається невеличкий моточок ниточок, я вирішила дов'язати і ось тут знизу. Але, але ось цей шов в гачку, коли в'яжеш по, по колу та й взагалі, видно, і мені це не дуже подобається. Хоча, можливо, хто не знає, то і не помітить, або ж я його розпущу і перев'яжу так, щоб він десь був збоку, щоб так не кидався в очі, тому що у нас початок ряду, ряду був посередині виробу. І я звідси набрала і пішла далі в'язати, але чомусь мене ось це... Або ж взагалі розпущу і завершу ось так айкордом, як у мене було в попередньому варіанті. Тому поки що спробую так. Якщо мене щось не задовільнить, то я, звісно, перев'яжу або розпущу взагалі. Подивлюся, як воно буде виглядати. Хоча мені ось такий варіант мені подобається тим, що, знаєте, виріб якийсь такий завершений. Все, і рукавчики, і низ, і горловина якось в одному такому тандемі. Так що я дуже і дуже задоволена цією роботою. Також на мене на цьому тижні, точніше, мабуть, уже в неділю ще, дов'язалися ось ці шкарпеточки. Я дуже ними задоволена, класні. Хто на мене підписаний в Інстаграм, то бачили вже, мабуть, їх. І що я хочу сказати, що у мене ось тут, десь я читала, що стягуються ось ці витягнуті петлі, не знаю, у мене нічого не стягується. Я в'язала на шістдесяти чотирьох петлях на розмір тридцять вісім, спиці номер два. Тому я не бачу тут такого, щоб вони стягувалися. На себе я, звісно, їх не приміряла, тому що трішки розмір не співпадає. На оце закриття я зняла майстер-клас, і він буде на каналі. П'яточка у мене звичайна підкова. Ось тут продовжувала ось ці зняті петлі. Колір не міняла на п'яточці, як ви бачите. Хелікс не робила. Ну, мені, в принципі, все подобається, комусь будуть на подаруночок. Так що ось так я попрацювала. Я вважаю, що плідно попрацювала. Залишки також його, цієї пряжі я не вив'язала повністю. У мене ще залишилося трішки ось цієї пряжі і цієї, так що ще кудись буду думати. Поки що шкарпеток не планую в'язати, допоки не дасть організатор шкарпетковий календар двадцять двадцять чотири нам якесь завдання вже на квітень. Чомусь не хочеться мені в'язати шкарпетки зараз. На вихідні і на наступний тиждень, мабуть, нічого не буду розпочинати, хоча не варіант. Все може бути. Сьогодні я не хочу, а завтра захочу. Хочу, дівчатка, завершити свій джемпер вереск для проєкту «Малюю пряжею» і також просувати свою вишиваночку. Вишиваю вже другий рукавчик. Ну і, звісно, якщо буде в мене бажання, то пов'яжу сукню. І коли я завершу вереск, то я буду максимально просувати свою сукню, щоб у мене було, не було ось цього недов'язу. Можливо, розпочну ще щось, якщо щось натраплю цікавеньке. У мене, наприклад, ось цей джемпер взагалі був не планований. Але коли я побачила запрошення Світлани, я, звісно, туди побігла. І хочу що сказати, що даний опис для мене, здається, самий вдалий, так як він на мене сів, ну, взагалі ідеально. Мені дуже подобається ця посадка, яка вийшла. Тому я думаю, що я ще щось буду в'язати якось таким чином. Я ніколи так регланчик не в'язала, досить цікаво. Так що будемо пробувати. Дякую Світлані за запрошення. Дякую за створення опису, дуже цікавого. Хто хоче, переходьте до Світлани і можете придбати даний опис. Я думаю, він або вийде на днях, або вже вийшов, поки моє відео буде ще готуватися до Монтуватися, готуватися, можливо, ще будуть зніматися якісь шматочки для того, щоб його випустити, планую на вихідних, якщо мені це, звісно, вдасться. Наразі я буду відключатися. Дякую, що ще до цих пір додивилися дане відео. Подивіться, як даний джемперок сидить на мені. Не перемикайтеся, далі буде. Привіт, дівчатка! Я до вас з новою своєю готовою роботою. Оцінюємо, дивимося, класна річ. Одне, що я зв'язала з бавовни, і будуть тільки рукавчики ось так трішки витягуватися. Але це таке, таке. Не сподобається, можу розпустити, і будуть у мене коротенька футболочка. Робила обв'язочку гачком. У Світланки Харченко там іде резинка схрещена, мені не хотілося. Ось така обв'язочка на горловинці вийшла, мені вона дуже подобається, так гарно лягла начебто. І знизу я закривала айкордом, але потім вирішила ще дов'язати всю пряжу в нуль. У мене там залишився зовсім невеличкий шматочок. І ось так якось вийшло в мене. Так що завтра вже одягаю на роботу. Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні суботнє підключення. І хто вже здогадався, я йду на електричку. Напрацювалися в селі. Руки колять. Трошки там обрізала троянди, тому що вони так якось попідмерзали в цьому році. В минулому гарно так попідмерзали. І в цьому чомусь трохи так закололася. Ой, так сьогодні тепло. Тепло. Небо яке гарнюньке, гарнюньке, да? Скажіть, просто красивезне. Люблю таку погоду. Вітру майже немає, трішки притих. А так взагалі гарно. Вчора був після обіду дощ. Доволі такий непоганий. Але дощ потрібний, хай йде. З моїх рукодільних процесиків. Тільки вишивка була, я з собою брала вишивку. Трішки її просунула вчора так, поки дощ ішов. І вже після обіду вже нічого не робила, такого, що, такого, що на вулиці, то трішки так займалася вишивочкою своєю. І, мабуть, сьогодні вже попаду додому, якщо все буде норм, загружу даний шматочок відео і змонтую, і вигружу вже, мабуть, завтра на канал. Так що вже в'язання ніякого не буде. Ось так трішки зелені вам в кадрі. Буду з вами прощатися. Он ще люди йдуть на поїзд, дивлюся. Дякую, що були зі мною. Ось так якось за два тижні небагато процесів, але є дві готові роботи, чому я дуже задоволена. А подивлюся, як буде надалі, тому що щось кількість переглядів падає і, чесно кажучи, немає бажання знімати нічого, тому що майстер-класи взагалі мало займають переглядів. Такі влогові відео також, я не, не розумію чому, але ну, є як є. Знімати щось потрібно, щоб був контент, можливо, колись якесь відео і залетить. Незрозуміло, чому так відбувається. Якісь такі, знаєте, простенькі звичайні відео більше переглядів залітають якось в YouTube і просуваються. Я навіть не розумію, чому і як це все відбувається. Але нічого. На цьому все. Прощаюся з вами. До нових зустрічей. Пока-пока.